Дано. Відрізок АБ дорівнює відрізку БЦ. БД бісектриса кута АБЦ. Довести, що відрізок АД дорівнює відрізку СД. Для доведення рівності цих відрізків ми використаємо поширену ідею в геометрії, а саме, ми доведемо, що трикутник АБД дорівнює трикутнику СБД. І тоді, як наслідок, відрізки АД і СД рівні, як відповідні сторони рівних трикутників. Отже, доведення. Перше твердження. АБ дорівнює БЦ за умовою. Кут АБД дорівнює куту СБД, оскільки БД бісектриса кута АБЦ. Ми знаємо, що бісектриса ділить кут навпіл. Сторона БД є спільною стороною обох трикутників. Таким чином, за першою ознакою, трикутник АБД дорівнює трикутнику СБД. З цього випливає, сторона АД дорівнює стороні ДС як відповідні сторони у рівних трикутниках. Запишемо це. Для засвоєння доведення цієї задачі і розвитку геометричного мовлення ми виконаємо зараз наступну вправу. Як бачите, я тут намалював вам таблицю. В лівому стовпчику цієї таблиці записані твердження даного доведення. Іншими словами, це є план доведення задачі. В правому стовпчику обґрунтування. Я зараз розкажу вам обґрунтування, а ви постарайтеся їх запам'ятати. А потім зупините відео і спробуйте відтворити самостійно. Отже, АБ дорівнює БЦ за умовою задачі. БД – спільна сторона двох трикутників. Кут АБД дорівнює куту СБД, оскільки БД бісектриса кута АБЦ. Трикутник АБД дорівнює трикутнику СБД за двома сторонами і кутом між ними. Сторони АД і ДС рівні, як відповідні сторони в рівних трикутниках. Зараз ви спробуєте самостійно дані обґрунтування відновити, тому зупиніть відео. Після того, як ви попробуєте самостійно, ви продовжите дивитися цей відеоурок і переконаєтеся, чи правильно ви сформулювали обґрунтування, чи ні.